Всім привіт! Свіжі новини світового і українського футболу прямо зараз. А ви поки підпишіться на канал та поставте лайк. Розвиваємо український YouTube разом. Анатолій Трубін став найдорожчим молодим воротарем світу. Циганков робить різницю. Тренер Жирони розраховує на продовження феєрії від українця. Чекаємо на дебют в А П Л. Забарний відновився і готовий грати. Лунін має варіанти в А П Л та Бундеслізі ЗМІ. Іспанські ЗМІ назвали наступника Гвардіоли в Манчестер Сіті. Аль-Хіляль запропонував тридцятисемирічному Серхіо Рамосу контракт із річною зарплатою в п'ятдесят мільйонів євро. Анатолій Трубін став найдорожчим молодим воротарем світу. Згідно з оновленими даними Трансфермаркет, воротар донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін став найдорожчим воротарем світу серед тих, кому не більше двадцять один рік. Наразі трансферна вартість двадцятиоднорічного голкіпера гірників становить вісімнадцять мільйонів євро, і це максимальне значення у згаданій віковій категорії. Але стільки ж, як і Трубін, коштує Гевін Базуну з англійського Саутгемптона. Циганков робить різницю. Тренер Жирони розраховує на продовження феєрії від українця. Наставник каталонського клубу Мічел Санчес висловився щодо гри українського вінгера Віктора Циганкова. Щойно Циганков прибув у команду, ми зрозуміли, що це гравець іншого рівня. У третій зоні Віктор робить різницю у плані голів та асистів. Крім того, на полі він дуже роботящий. У нього чудова ліва нога. Саме такого гравця ми хотіли підписати взимку, щоб зробити крок уперед у своєму прогресі. Цитує Санчеса джерело. Чекаємо на дебют в А П Л. Забарний відновився і готовий грати. Тренер Борнмута Гаррі О'Ніл розповів про те, що за час паузи на матчі збірних український захисник Ілля Забарний відновився і готовий грати. Через пошкодження Ілля пропустив матч України проти Англії. Були хороші два тижні для Іллі. Я радий, що він зумів відновити свою кондицію і вже готовий, сказав О'Ніл. У суботу аутсайдер А П Л зіграє проти Фулхема. Забарний після переходу до Борнмута з Динамо у січні ще не грав за нову команду. Лунін має варіанти в А П Л та Бундеслізі, ЗМІ. Голкіпер Реала та збірної України Андрій Лунін, схоже, може не переживати щодо свого майбутнього. Є кілька охочих його підписати. Іспанська преса вже тривалий час говорить, що двадцятичотирирічний страж воріт налаштований покинути Мадрид наприкінці сезону.
Все через брак стабільної ігрової практики, повідомляє джерело. Андрій лише підстраховує Тібо Куртуа, якого важко витіснити зі старту. Цього сезону українець відіграв одинадцять поєдинків, чотири з яких на нуль, але цього замало. Зараз у Луніна нібито є неназвані варіанти з англійської прем'єр-ліги та німецької бундесліги. Усі ці фактори роблять воротаря збірної України одним із перших кандидатів на вихід влітку. Реал поки не визначився щодо його заміни. Іспанські ЗМІ назвали наступника Гвардіоли в Манчестер Сіті. Луїс Енріке може очолити Манчестер Сіті замість Хосепа Гвардіоли, якщо він вирішить залишити свою посаду. Про це повідомляє джерело. За інформацією джерела, Манчестер Сіті вже веде пошуки можливої заміни для Гвардіоли. Головним претендентом на посаду є також іспанський фахівець Луїс Енріке. Ба більше, відомо, що Манчестер Сіті навіть готовий запропонувати трирічну угоду Енріке із зарплатою в шістнадцять мільйонів євро. Нагадуємо, нещодавно Енріке очолював збірну Іспанії, яку залишив після чемпіонату світу двадцять двадцять два. Аль-Хіляль запропонував тридцятисемирічному Серхіо Рамосу контракт із річною зарплатою в п'ятдесят мільйонів євро. Клуб Аль-Хіляль із Саудовської Аравії всіма силами намагається роздобути до своїх лав іспанського захисника французького П С Ж Серхіо Рамоса. За інформацією L'Equipe, спершу Аль-Хіляль запропонував тридцятисемирічному футболістові контракт з зарплатою в тридцять мільйонів євро на рік, але потім збільшив цю суму до п'ятдесяти мільйонів євро. Цікаво, що в П С Ж Рамос заробляє всього десять мільйонів євро на рік. При цьому паризький клуб збирається знизити зарплату іспанця за новим контрактом, який буде йому запропоновано. Чинна угода Рамоса з П С Ж розрахована до літа цього року.